Ми зараз знаходимося на території, яку виділили для ніжинських козаків. Вони займаються тут підготовкою дітей, ну і хлопців, які їдуть в АТО. Ця територія велика. Ми щит 41, коли з'явились на цій території, ми зрозуміли, що хлопцям потрібна наша допомога, тому що там різні видатки йдуть і підтримувати треба приміщення. Стояло питання, як їм допомогти, якихось орендарів там чи якось ще допомогти. Але якось виникло таке бажання, побачивши, які тут бокси, виникло бажання, що є можливість нам зробити ремонтну базу для військової техніки. То, що ми думали, от, ну, таке бачення, що можна перероблювати автомобілі більш пристосовані для бойових дій, чим є вони зараз. Зараз от, із нашої частини ми домовилися, із 41-го батальйону привезли нам хлопці техніку побиту, яка була. Це все, що від неї залишилося. Ми з цієї техніки використаємо узлові агрегати, які потрібні будуть для повноприводних автомобілів. І будемо їх бронювати та відсилати хлопцям назад. Це наша вже буде допомога. Ми зрозуміли, що велике майбутнє в цьому. І нам самим також цього може бути багато. Тому ми пригласили хлопців із 4х4 Чернігівського клубу «Екстремал», Ніжинський осередок є хлопці, з якими ви знаєте, що ми організовували гонку. Вони несли там технічні всі, як кажуть, питання вирішували команди, траси, це все вони домовлялися. Ми робили свою роботу, організація, там, документи, охорона, це все було на нас. Тому ми зробили справу, тут козаки також з нами. У нас зараз у трьох організацій виникло одне бажання працювати разом і давати великі результати. Хлопці зараз вам будуть розповідати, яке в них бачення. У нас великі плани. Хочемо залучати і дітей тут, ремонтувати ту техніку. І Чому зараз звертаємося до вас? По-перше, розповісти, що ми плануємо, але розповіді розповідями. Але ми завжди йдемо, як кажуть, ми люди військові, і ми йдемо від розповіді зразу до дій. І ми ну, зрозуміли, що треба нам тепер підтримка ніжинців. Ми би просили людей, які не байдужі, з'явитися у суботу в цю. Ми такий от суботник рішили зробити, щоб на цій території навести більше порядку, десь там побілить, десь там покосить.
В суботу о котрій?
З 9 години ранку ми плануємо початок, потім буде перерва. Козаки пообіцяли знову зварити свого знаменитого куліша. Я думаю, що програму якусь ми там щось придумаємо, я думаю. Ну, велику справу будемо робити. Я думаю, ми робимо великі справи тут на місцях, багато, як кажуть, не розмовляємо, але діємо. Щоб ви розуміли, це ми будемо робити без прапорів різних політичних партій. Ми робимо його, я ж кажу, що це як від Щит 41, ми не політична, якщо йдемо як Щит 41, як у кого б не було які погляди. Зараз робить це все Щит 41, Чернігівський клуб «Екстремал» 4х4 і Ніжинський козачий полк. Тому ми ждемо вашої підтримки. Можна з топорами, з мітлами і з гарним настроєм.
Меня зовут Андрей Вероченко, я представляю в Нежине Черниговский клуб «Экстремал». Клуб наш молодой, ему 5 лет. Здесь у нас будет представительство, в котором мы хотим для города сделать кружок. Здесь мы будем собирать детей, мы будем делать общественное дело. Мы хотим вот техника, которая пострадала во время войны, которая сейчас идет. На территории, ну, на территории бывшего УПК хотим организовать детский кружок, где мы будем заниматься с подростками, вот, и делать наше общее дело.
Но дети будут только ремонтировать или, может, когда сремонтируют, покатаются?
Дети будут помогать, ну, во-первых, каждому ребенку будет приятно видеть машину, которую мы сделали, которую мы передали, ну, как волонтерский автомобиль, который мы передали в часть. Каждому ребенку будет приятно видеть свой вклад. Помимо этого, на этой базе мы будем строить и свои машины, и детям будет возможность здесь и ребенку и поуправлять этим автомобилем, и принять участие, и посмотреть, как автомобиль, который создавал этот ребенок, побеждает или принимает участие в мероприятиях.
Мы создаем сейчас Нежинский Филиал, можно сказать, Черниговского клуба «Экстремал» в городе Нежин на базе бывшего УПК. И также вот в данный момент наши цели как джиперов, как участников движения 4х4 совпадают с интересами нашей армии. То есть в данный момент мы можем помочь нашей армии нашими знаниями, поделиться знаниями, поделиться опытом для того, чтобы создать технику, которая будет помогать в зоне АТО. Ну, мы очень сильно надеемся, что эта война скоро закончится, и поэтому в мирное время мы очень, очень хотим привлечь нашу молодежь к нашему движению 4х4, так как наш праздник, который состоялся 19 сентября 2015 года, показал, что это вызывает очень большой интерес у нашего вообще населения города Нежина. Ну и в частности вот подростков, которым, я думаю, будет интересно тоже получить здесь определенные знания и испытать весь этот драйв, весь этот адреналин во время соревнований, которые проводятся, ну, в частности, нашим клубом.
Ну, фактически вы будете готовить здесь гонщиков. Дети будут учиться и ремонтировать, это понимаю, не только ремонтировать, но и кататься будут.
Абсолютно правильно. Они будут кататься, они будут принимать участие по возможности, потому что гонки проходят по всей Украине. Ну и также дети смогут строить автомобили, дети будут получать знания, которые касаются как подвески автомобиля, так и двигателей внутреннего сгорания, также трансмиссии. Ну и будут учиться подготавливать автомобиль к тяжелым условиям эксплуатации.
Хорошо, ребенок услышал вас, захотел прийти, куда ему надо, что ему надо сделать, чтобы попасть к вам?
Чтобы попасть к нам, ребенку можно будет с нами связаться. У нас вот в здании тоже бывшего УПК будут созданы учебные классы, будут созданы, ну, отдельные помещения, будут выделены для нашего клуба. Ну, сразу после того, как здесь будет все оборудовано для этой деятельности, будет дополнительная информация как в соцсетях, так и я думаю, по средствам массовой информации. И будут дети приглашены, будет назначено время, когда ребенок сможет прийти и получить весь график работы.
Платные занятия будут?
Нет, бесплатные. Занятия будут бесплатные, это в приоритете.
Так довелося, що у нас на даний період ми займаємо приміщення, яке нам громада довірила, щоб ми тут проводили заняття, військово-патріотичне заняття із підростаючим поколінням. Тому що в наш дуже нелегкий час цим потрібно займатися. І це ми робимо. Ми зустріли однодумців, і ми йдемо їм назустріч, щоб разом з ними ми могли щось більше зробити в нашому місті Ніжині.